Бачите, дітки, ми вам обіцяли гостей на свято. І від самого Миколая. Да, ми ж таки сказали, що друзі від Миколая приїдуть.
Вночі Миколай приїжджав. Миколай Іванович.
Изучают, замер.
Добре. Тож, ну що, закінчуємо.
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день. Добрий день.
З рушником берем та ліг, каравай кладем та сіль, шану обилок, хліб піднос і вклонися щиро прос. Любий гостю нас тримай, хліб гостинний каравай.
А нічого.
Дітлахи.
А діти не забувають, що треба казати.
Розмовчу.
Дякую.
Каравайчика.
Дякую.
Курочку.
Ну, показали, показали, ще покрутили, а ну гарно покрутили подарунки.
Точками.
Дякую, дякуйте.
Дякую.
Які гарні книжечки.
Дякую.
О, видишь, які кошенята?
Дякую.
Від нас.
Поболіли просто. Ми навіть діти больні.
А ще хочеш, щоб до тебе приходили військові?
Да.
А сам хочеш захищати Україну?
Да.
А, а як ти будеш захищати Україну, скажи?
Коли виросту, хочу стати воєнним.
Молодець.
Миколая ждуть усюди, всі в усю чарівну ніч. Миколай, Миколай, усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Я дуже вдячна військовим за допомогу. В першу чергу за те, що вони нам допомагають прививати любов, формувати патріотичні почуття у дітей разом з педагогічним колективом, а також за те, що вони спілкуються з дітками, це дуже добре. У діток зовсім другі почуття і ставлення до військових стало. За допомогу, фізичну допомогу, ту, що вони зробили для дошкільного закладу. Ми їм за це дуже-дуже вдячні за співпрацю і вважаю, що ми надалі будемо співпрацювати з ними.
Слава Україні!